І що будемо робити?
Складіть зброю на землю і слухайте наших вказівок.
Та не дочекаєтесь. Ой, я не думаю, що він такий слабкий. Ну як битись, то битись.
Стій! Давай домовимося.
Домовимось? Ну і як?
Е, Тікаю.
Ого, сам себе ліквідував. Ха, пощастило. Це був останній.
Все, негайно збираємо речі і вирушаємо додому.
А я так і не розумію, хто це взагалі такі?
По дорозі все розповімо.
Тобто ти мені хочеш сказати, що камінь був якихось звичайних людей?
Так.
І вони ще хочуть сказати, що вони не тільки забрали його, але ще й перемогли армію з тридцяти воїнів?
Так.
Ти наді мною жартуєш?
На жаль, володарю, це правда.
Тоді слухай мене уважно. Твоє завдання знайти їх і забрати камінь і принести його мені. Ти зрозумів?
Як скажете, володарю.
Мій шпигун повідомив, що вони прямують у своє місто, але кристал випромінює енергетичні імпульси, і я знаю, де вони знаходяться. Візьми військо і вирушай за ними, але пам'ятай, жодного зайвого шуму. Ніхто не повинен дізнатися про нашу присутність. Зрозумів?
Так, володарю.
Тобто, я все правильно розумію? Якийсь мужик із кристалу сказав, що ми повинні знайти артефакти і перемогти якогось темного дебіла?
Саме так.
Ну це все ясно, але чому я маю бути в капюшоні?
Бо ти не маєш привертати увагу. Ти ж людиноподібний кіт. Не кожного дня таке побачиш.
І що, я єдиний такий?
Ну, якщо ти бачиш ще одного кота, який ходить на двох лапах і говорить людською мовою, то скажи мені, тоді ти зовсім не один.
Слухай, у нас в турі такий дядько є, тільки він після третьої чарки говорить і ходить так само.
То який план дій?
Дивись, сьогодні ми збираємо речі, потім йдемо купувати квитки і летимо до першого артефакту. І де він знаходиться? Якщо глянути на карту, то біля пірамід в Єгипті. Тільки полетимо, кристал сам вкаже точне місце.
Та ясно. А скажи, чого ці артефакти не можуть бути десь ближче? Ну, там, у сусідньому селі, в бабусі на городі.
Бо якби вони були в бабусі на городі, то вже були б закрутками.
Ну от, а ми тут мучимось, так заодно і поїли би.
Кіт знову в своєму репертуарі.
Так, треба розподілитися, щоб усе встигнути.
Погоджуюсь.
Я піду з котом збирати необхідні речі, а ви давайте з їжею.
А чому я не можу йти за їжею?
Бо ти з'їси її ще перед вилітом.
Ех, важке життя кота. От що значить народитися не в цій сім'ї.
Якщо Боса правильно говорив, то вони десь тута.
Я все правильно почув. Ховайтеся.
Тут нікого немає. Схоже, наш бос збрехав.
А я що, дарма біг сюди через усе місто?
Ти ще скажи, що спеціально нові кросівки взяв, а вони навіть не запилились.
Та взагалі-то так.
Фу, пронесло.
Схоже, розділятися не було найкращою ідеєю.
Але нас такого то вибору немає. Якщо будемо діяти разом, то ми не встигнемо на літак.
І правду каже.
Ринок має бути неподалік. Ми з котом підемо за спорядження, а ви в супермаркет за їжею, якщо кристал буде з нами.
Добре, зустрінемось в аеропорту.
Так, що в нас тут? Ліхтарики купили, спорядження купили, мотузка є і компас також.
Ого, скільки всього.
Е, що? Ей, ти куди?
Банери, фігурки, журнали, це рай.
Тепер зрозуміло, чому ти зі мною йдеш дивитися аніме.
Я хочу все, що тут є.
Ні, абсолютно ні.
Що значить ні?
Це значить, ми йдемо.
Ну чому? Там усе таке круте.
Бо ми тут не заради статуеток і плакатів.
Стій.
Га?
Ми повинні перевірити, що там.
А може, це паска?
Та не переймайся, все буде добре.
Ну, в тебе хоч дев'ять життів, а в мене. Хай тобі грець.
Так, схоже, все закупили.
Треба подзвонити їм. Раптом ще щось треба.
Окей.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Не бере.
Дивно. Може, щось сталося?
Та швидше за все вони вже в аеропорту.
Ну тоді не гаймо часу, руки в ноги та й пішли.
Стій, там охоронець.
Окей, потрібно придумати план, щоб пройти непомітно.
Ти ж сказав, що треба придумати план. От я і придумав.
Просто... Просто підемо далі.
Ваше завдання було знайти тих, хто має камінь, але ви провалили це завдання. Тому тепер я сам визначу їхнє місце знаходження. Чекай, він десь близько. За ними!
Ой-ой-ой. Тікаймо!
В мене є ідея.
Вирубити їх?
Та ні, не така.
Це, звичайно, круто, але нас теж змиє.
Драбина, хапайся. Фу. Гарна робота, еге ж?
Ти абсолютно божевільний.
Ось ви де, де ви були?
Це довга історія.
Чому ви повністю мокрі?
Це ще довша історія.
Йолопи, ви хоча б нічого важливого не загубили?
Це є при нас.
Ех, ну добре, так не встигаємо. Ходімо вже.
Ти ж погодишся, що це була крута пригода?
Помовч.